Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчина Марічка. Вона приготувала для вас загадку. Слухайте уважно. В небі ластівка летить, вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Що це, малята? Це літо. Діти, а як назвати літо лагідно? Літечко. Влітку тепло. Отже, літо – це яка пора року? Тепла. А взимку холодно. Зима – яка пора року? Холодна. Малята, пропоную вам пограти у гру «Який, яка, яке». Літо яке? Тепле, веселе, спекотне. Сонце влітку яке? Ясне, яскраве, тепле, лагідне. А дощ влітку який? Теплий, літній. Дні влітку які? Сонячні, довгі, теплі, спекотні. А вода в річці улітку яка? Тепла, чиста, прозора. А тепер пограємо у гру «Скажи навпаки». Зима, а навпаки літо. День, а навпаки ніч. Сонце, а навпаки місяць. Ранок, а навпаки вечір. Холод, а навпаки тепло. Дощ, а навпаки сніг. Світло, а навпаки темрява. Дуже добре. А тепер пограємо у гру «Назви перший звук». У слові «сонце» який перший звук? С.
А у слові жук Ж. Ластівка. Який перший звук? Л. А в слові дощ який перший звук? Д. Назвіть перший звук у слові морозиво. М. Малята, скажіть, будь ласка, а чи можна влітку в лісі знайти проліски та чому? Ні, не можна, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Чи можна влітку побачити сніг? Чому? Ні, не можна, тому що сніг буває взимку, а не влітку. Чи можна влітку назбирати ягід у садочку? Так, можна, тому що влітку дозріває багато ягід. Ви всі молодці, малята, але Марічці вже час повертатись додому. Тому вона вам каже до побачення!